Я молодший сержант Барні 3 ОШБ. До повномасштабного вторгнення я теж служив в армії 53-й і 25-й бригаді. Я пройшов в квітні третю штурмову. Воювали на Бахмутському, ну, на Кліщівському напрямку. Посадки сиділи. І по нам отработал танк. Під час бою пролетів уламок мозок, і я нічого не пам'ятаю.
Мій позивний «Пантера», я медичний куратор патронатної служби «Азов». Барні – мій підопічний. Бієць потрапив середину літа з нейротравмами, які більше стосувалися мозкової діяльності. Великий осколок зачепив йому праву сторону мозку, і він відразу потрапив в лікарню в реанімацію. Довгий час бієць був на ШВЛ. Коли стан більш-менш стабілізувався, він потрапив в Київ. В Києві він і надалі продовжував бути на ШВЛ. В реанімації пролежав близько до 3 тижнів. Як тільки стан стабілізувався і лікарі давали вже кращі прогнози, ми дочекалися його мами, яка приїхала в цей час з Польщі, і забрали звичайне відділення. Дуже довгий час бієць був в несвідомості. Коли вже перебуваючи в Києві, щодня провідуючи його, він поступово почав приходити до себе. Але бували моменти, коли один день він пам'ятає, що відбувалося, а були моменти, що він взагалі не пам'ятав. Він забував своїх друзів, він забував, хто його мама. Тобто такі базові речі він міг час від часу забувати. Вже коли стан був значно краще і приїхала його мама, я так розумію, це більше на фоні з мамою, в нього відчулася ця підтримка, ця любов, і він почав йти швидко на прогрес. Права сторона була фактично паралізована, найбільше постраждала рука, яка зараз на даному етапі також ще розробляється, а нога пішла в першу ходу, можна так сказати, і вже ближче до 2 тижнів ми побачили прогрес, що він вже сам може частково пересуватися на 4 опорній паличці, і бієць показує дуже хороші результати. Нашою задачею, в принципі, і було так, щоб він поступово ставав самостійнішим і міг хоча б базові речі зробити, тобто стати з ліжка, перевернутися і піти в туалет. За півроку ми бачимо дуже великий прогрес з ногою правою, він вже може навіть бігати. Працюючи з реабілітологом, ми пришвидшуємо цей процес і намагаємося зробити так, щоб він міг ходити без фіксатора спеціалізованого, який прикріплюється до взуття. А так він сам може ходити. Права рука може піднімати тільки за допомогою м'язових тонусів плеча, ось такого варіанту. Кисть поки що не працює, але ми працюємо над цим. І велика колосальна робота з логопедом.
Він принаймні може вже усміхатися, може вже хоч трошки чистіше говорити і може вже складати повні речення. Але бувають моментами, що відбуваються певні заїкання і замикання в головному мозку, і неможливо скласти речі. Але це все з часом працюється.